Рубрика «Норм чи стрьом», версія ортодонт. Почати лікування з одним ортодонтом, а закінчувати з іншим.
І норм, і стрьом. Дуже багато бувають моментів, особливо зараз з початком війни, що ортодонт виїхав за кордон, ну не залишити ж людину просто так. Ми інколи навіть беремо пацієнтів на доліковування. Робиться повторна діагностика, і ми доліковуємо.
Встановлювати брекети з карієсом на зубах.
Стрьом. Стрьом і 10% норм. Бувають випадки, де через сильну скученість зубів немає можливості фізично дістатися до карієса. Тому такі ми карієси трошки відсрочуємо, підвирівнюються зуби, отримуємо кращий доступ і тоді вже повноцінно лікуємо.
Встановлювати брекети, не видаливши зуби мудрості.
І стрьом, і норм. Бувають такі моменти, що зуб мудрості знаходиться надто глибоко, і потенційно видалення зараз на момент фіксації брекетів може бути надтравматичне. Ми просто можемо починати ортодонтію, зубчик потихеньку піднімається, ми це розраховуємо, якщо на це є показання і, в принципі, анатомія дозволяє, ми трохи відсрочуємо прорізування і потім видаляємо.
Якщо людина носить елайнери, чи можна курити?
В принципі, курити стрьом. Я не курю і вам не раджу.
Їсти яблука або якісь інші тверді продукти в перший період встановлення брекетів.
Стрьом, треба, щоб людина адаптувалася, звикла до цього процесу. Але наші пацієнти зізнаються, що вони перший день після фіксації там горішки, сухарики, <laughs> вже повний вход.
Ні, я, до речі, ще ні разу не їла горішки.
Бо ви умнічка. А є пацієнти, які, ну, умудряються, да.
Робити відбілювання під час ортодонтичного лікування.
Стрьом. Зробіть просто гарну чистку, в ідеалі робиться чистка раз на 3 місяці, і ваші зуби будуть білі, гарні і здорові.
Ставити брекети на молочні зуби.
Це стрьом. При активному переміщенні молочних зубів буде розсмоктуватися корінь. Просто він упаде раніше, ніж потрібно.
Догрались, <laughs> допригались.
Догрались? <laughs> Получили мене?